Всім привіт! Мене звуть Наташа. Я рада вітати вас на моєму в'язальному каналі. Сьогодні неділя, а отже прийшов час звітувати в спільному проєкті «Зв'яжи шапку 5 на 5». На цьому тижні я в'язала трошки незапланований процес, не той, про який я заявляла на початку нашого спільного проєкту. А що саме це було і що в мене з цього вийшло, давайте разом подивимося в підключеннях, які я знімала для вас протягом цього тижня. Сьогодні вже вівторок, і це мій п'ятий проєкт в спільному проєкті «Зв'яжи шапку 5 на 5». Як я вже сказала, сьогодні вівторок, а я ще досі нічого не розпочала в'язати. І ви, мабуть, запитуєтесь, чому в мене стільки пряжі тут. Зараз я вам все розповім. Отже, коли я озвучувала вам плани на цей проєкт, я казала, що я хочу зв'язати собі берет з цієї пряжі, це пух норки такого приємного м'ятного кольору. І я все так само хочу зв'язати берет, але трошки поміркувавши, я зрозуміла, що в мене наразі немає жодного верхнього одягу, який би підійшов під цей колір. Ви, звісно, можете мене запитати, навіщо ж я купувала пряжу, яку мені тепер ні з чим носити. І я вам відповім. Справа в тому, що я зараз знаходжуся не вдома. Хтось вже чув, хтось ще не знає. Я зараз живу у Львові, але мій дім в Харкові. На жаль, через війну ще в березні нам довелося поїхати з Харкова, бо в Харкові знаходитися було дуже небезпечно, бо це місто дуже близько розташовано до кордонів з нашим недобрим сусідом. І щоб врятувати в першу чергу дітей, ще в березні ми поїхали з Харкова. І ось вже 8 місяців ми не живемо вдома, ми знаходимося у Львові. Тому, звісно, мій гардероб тут, він трошки обмежений, тому що я ж не могла вивезти всі свої речі з Харкова. І наразі тут в мене є лише дві курточки, це осіння курточка коричневого кольору і зимова рожевого. Як ви розумієте, ні коричневий, ні рожевий під цю м'яту зовсім не підходять. В Харкові в мене достатньо речей, які добре будуть комбінуватися саме з цим кольором. Це і блакитне пальто, і синя курточка, і м'ятна курточка в мене також є. Тому, коли я купувала цю пряжу, я, звісно, орієнтувалася на весь свій гардероб, а не лише той, що тут в мене є. Тому що я, звісно, вірю, що ми повернемося додому і я зможу поносити всі свої речі.
Тому я вважаю, що зараз в'язати цієї пряжі річ, яку я не зможу одягнути одразу, ну, якось нелогічно. Тому цю ідею я від неї не відмовляюся, я просто відкладаю її на деякий час і зв'яжу з цієї пряжі, коли вже повернуся до Харкова. Вірю, що це буде вже дуже-дуже скоро. Тож я почала думати далі, що ще я хочу зв'язати. Ще я озвучувала, що я б хотіла зв'язати таку білу об'ємну зимову шапку. Взагалі я дуже люблю білі аксесуари. Ну, це, мабуть, така якась асоціація з снігуронькою, з снігом, але мені подобається. Я і верхній одяг люблю таких світлих кольорів, і аксесуари теж. Тому в себе в закромах тут я знайшла ось таку пряжу, я нещодавно її купувала. Це, зараз скажу, це 70% альпака. І вона такого цікавого формату, це такий шнурочок, такий пухнастенький, м'якенький, дуже приємний, чудового білого кольору. Ну, не білого, це в магазин це назвав пломбир. Ну, мабуть, так і є. Він трошки такий, трошки з жовтуватим відтінком, але все одно майже білий. І ось я подумала, що з цього вийде гарна така зимова шапочка. Я вчора відв'язала невеличкий візерунок, зразок, але навіть не стала залишати його, розпустила, бо показувати там справді нічого. Справа в тому, що пряжа не тримає ні резинку, ні візерунок, взагалі нічого. Вона просто розповзається, вона дуже приємна, дуже м'якенька, але нею треба в'язати просто, мабуть, лицьовою гладдю або чимось дуже простим, тому що, ну, взагалі не видно візерунку. Навіть якийсь рис на ній зв'язати просто неможливо, все розповзається. І тому я зрозуміла, що ця пряжа для шапок зовсім не підходить, тому що, ну, шапка, вона повинна бути такою пружною, так, щоб вона гарно сиділа на голові, щоб вона тримала форму, а не ось все це. З цього вийде чудовий кардиган. Я вчора, коли в'язала зразочок, я навіть уявила собі цей такий пухнастенький, легенький, просто такий невагомий кардиганчик, і він буде дуже теплий, тому що ж, ну, це альпака. Тому відкладу цю ниточку на якийсь кардиганчик або светрик. Але чомусь я саме бачу такий пухнастий кардиган, тому що мені здається, що така пухнастість на тіло буде не дуже приємна, а ось на кардиганчик, так, я прям вже його бачу, тому <laughs> обов'язково зв'яжу. Я пішла шукати далі, яка ще біла нитка в мене є. Буквально вчора чи позавчора я отримала посилочку від Оксани Левчук. В неї є свій магазинчик з італійською пряжею. Вона її закуповує оптом, тому ціни там дуже-дуже приємні. І от нещодавно я отримала ось таку бобінку. В неї теж такий цікавий формат. Зараз спробую вам показати.
Так, це теж такий шнурочок, такий цікавий. І склад тут теж дуже гарний. Це також альпака, скільки там? 40% альпаки, 10 шерсті, 50 поліакрилу. І навіть я відв'язала такий зразочок, зараз вам покажу його. Я в дві нитки його зв'язала. І ось такий, бачите, гарно тримає візерунки, такий об'ємний, ну дуже гарний, мені сподобався. І так, справді, з цього можна було б зв'язати якусь цікаву шапочку, якимось візеруночком. Це французька резинка, я просто пробувала. Але справа тут в іншому. Як ви бачите, в мене досить велика бобінка, тут 600 грамів. І я розумію, що це чудова вага, щоб зв'язати светр. Такий, знаєте, об'ємний, з якимись аранами, косами, щось таке об'ємне, тепленьке, схожий джемпер чи светр нещодавно я бачила на каналі у Юлії Шаламової. І також у Ніни з каналу Ніно Ніц. В неї вона теж зараз в'яже схожий светр, такий прям зимовий-зимовий. Ну, мені такі подобаються. І я подумала, що якщо я з цієї бобінки відмотаю та зв'яжу шапку, то замість 600 грам в мене там залишиться, не знаю, 450 чи 500, і на светр вже може не вистачити, тому що об'ємні візерунки, вони ж їдять більше пряжі, ніж, наприклад, лицьова гладь. Ну і буде дуже якось прикро використати це на шапку, а потім не вистачить на светр. Тому я знову ж таки відмовилася від цієї ідеї. Краще я залишу цю ниточку і зв'яжу потім з неї такий класний об'ємний светр. Тепленький, білий, такий зимовий. Я прям бачу таку картинку, такий камін, і цей светр. Ну, каміна в мене немає, але светр буде. Отже, цю ідею я також відставляю в сторонку. Ось розумієте, чим я вчора займалася? Це я цілий день оце перебрала всі ці пряжі і не могла вирішити, що ж мені робити. Тому пішла я далі шукати, яких ниточок в мене є небагато, щоб було не шкода використати їх на шапулю. Ось я знайшла ось такі в мене мериносики є. Тут якраз десь по 180, по 200 грам, тобто можна спокійно зв'язати собі шапку. Я їх так і брала на якісь аксесуари або щоб поєднати з чимось іншим в якийсь колорблок. Цей колір мені дуже подобається, але він дуже схожий на ту шапочку, що я в'язала в першому моєму проєкті.
Так, шапка з норки в мене була. Ну, там трошки інший колір, це все ж таки така фуксія, а там він більш був бордовий, але все ж таки схожий. Хочеться, ну, якось різноманітнити свій гардероб, тому, не знаю, можливо, пізніше я ще щось і зв'яжу, але зараз поки що відставлю цю ниточку і спробую зв'язати ось цієї. Не знаю, як вона вам передається, магазин назвав цю нитку перлина. Ну, він справді такий якийсь сіро-біжевий, бежевий. Не знаю, як ви бачите чи ні, але такий нейтральний колір, він підійде до будь-якого верхнього одягу, тому, думаю, буде гарний варіант. І тут дівчата в магазині одразу гарно змотали, тут ниточка і ззовні, і зсередині, тож можна легко в'язати вдві, тому що вона не дуже товстенька, але ось так в дві ниточки, я думаю, буде чудово виглядати. Я забула сказати, що я не пам'ятаю, чи сказала, що це 100% меринос. Ось такий. До речі, я буквально вчора комусь із дівчаток писала в коментарях, що як ви в'яжете з 12 ниток одразу. Ось тут в мене якраз буде 12 ниток, так що я накаркала сама собі. Тож візьму дві ниточки, як я вже сказала, дуже зручно так змотали, бачите, одразу в мене тут дві ниточки, і буду в'язати. Але тепер інша проблема, що ж зв'язати? Вчора я ще десь годину лазила по своїм там збереженим ідеям, що б я хотіла зв'язати, і обирала, що ж це буде. І все ж таки я повертаюсь до ідеї берету. Це буде берет, досить класична модель з косами. Я думаю, ви їх багато бачили. І нещодавно на каналі Лана Стильне в'язання якраз вийшов майстер-клас, це теж на схожий берет. І я спробую зв'язати щось таке. Ті розрахунки, що в майстер-класі мені не підходять, тому що там і розмір не той, і метраж в мене інший, тож розраховувати буду все сама. Сьогодні відв'яжу зразочок, щоб зрозуміти, що в мене тут взагалі виходить, але думаю, що зі 100% мериносу просто не може вийти щось погане. Це 100% буде щось дуже класне. Тому іду в'язати і покажу вам вже колись в мене щось буде на спицях. Не все ж вам лише нитки показувати. Отже, прийшов час показати вам просування мого берету. Він тут в мене зараз щось <laughs> зовсім не схожий на берет, але я дуже сподіваюся, що буде, коли я вив'яжу далі і вив'яжу убавки.
Ось такі в мене виходять косички. В мене тут вийшов не дуже красивий край. Робила я італійський набір, але я якось примудрилася розтягнути низ, перший ряд. І ось тепер він в мене такий не дуже гарний. І я поки що не вирішила, що з ним робити, чи якось його підтягувати, чи залишити, тому що в розтягнутому вигляді він виглядає нормально, а на голові він буде саме таким розтягнутим. І є ще другий аспект, так як це меринос, і ось хочу показати вам, як виглядає зразочок після ВТО. Як ви бачите, зараз покажу вам ближче. Так, бачите, яка різниця в резинці, ниточка розпушується, розкривається, і тому я не знаю, можливо, після ВТО і цей край буде добре виглядати. Тому, можливо, я так і залишу, а після прання подивлюся. Якщо буде негарно, то тоді, може, щось перероблю, підтягну, не знаю, тому що тут після прання все добре і все виглядає гарно. І взагалі, знову ж таки, як по-різному виглядає нитка, вона навіть кольору іншого стала після прання, бачите, яка тут набагато світліша, ніж тут. Це насправді так, це не лише камера так вам показує, вона насправді світліша. Тому мені дуже цікаво, що вийде з моїм беретом після того, як я його випру. Отже, зараз я буду вже робити ще одне переплетіння, і після цього вже почну робити скорочення. Так що в мене є всі шанси показати вам завтра готову роботу, і сподіваюсь, я все встигну і в мене все вийде. Згадала, що ще хотіла розказати вам про один такий невеличкий лайфхак. Як я вже казала, в мене тут така складена нитка, в мене тут 12 ниточок, і в'язати було досить важко, тому що нитка весь час розшаровувалась. І що я зробила? Тут резинку я в'язала на трійці, а потім перейшла на 3,5, тут на візерунок, і я замінила лише праву спицю. Права спиця в мене 3,5, а ліву, ой, зараз ще й петлі познімаю, а ліву я залишила трійку. І, знаєте, так в'язати стало набагато простіше, тому що тут петлі вільно ходять і простіше вдіти спицю так, щоб не розшаровувати нитку. Тому що коли я в'язала на однакових спицях, то весь час було досить важко сюди попасти, щоб ось так не розшаровувати її. А тепер дуже добре і так набагато зручніше, і в'язання пішло набагато швидше.
Тому, якщо, може, комусь знадобиться, і для тих, хто не знає, розкажу, що розмір ваших петельок визначається саме правою спицею, не лівою. Тут може бути взагалі все, що завгодно, хоч дротик якийсь. Це не має значення, тому що саме ось це визначає, яка буде щільність вашого в'язання. Тому можна спокійно ставити сюди спицю одного розміру, сюди іншого. І, до речі, таким чином можна одразу в'язати два проекти на одному розмірі спиць. Я зараз залишила 3,5 на своєму осінньому джемпері і спокійно можу в'язати і там, і тут, хоча в мене лише одна пара спиць цього розміру. Ось такий невеличкий лайфхак. Я впевнена, що багато з майстринь його знають, але, можливо, хтось ще таке не використовував, тож воно справді працює. Що ж, сьогодні неділя, і в'язання я завершила. Але, як ви бачите, я не маю готового виробу. Чому? Тому що виріб виявився замаленьким. На жаль. Так, в'язала я в'язала, якось неправильно приміряла під час процесу, і, як ви бачите, ну, він дуже маленький, це, можливо, на дитинку підійде, а на мою дорослу голову, на жаль, ні. Це вийшло, скоріш за все, шапочка, а не беретик. Тому мені доведеться все це перев'язувати. І так як мені не подобалася і резинка, то, мабуть, перев'яжу я все з самого початку. Справа в тому, що я орієнтувалася на майстер-клас, який я вже згадувала. І після резинки я робила добавки у кожній другій петлі. Але, мабуть, все ж таки те, що пряжа в мене тонша, ніж та, що в майстер-класі, і прибавок мені потрібно було робити більше. Мабуть, треба робити в кожній петлі, тобто збільшувати кількість петель на 2. Тоді, я думаю, буде добре, тому що мені не вистачило не лише діаметру, тобто не просто робити убавки треба було пізніше, а ще й об'єму мені не вистачає, щоб це був справді берет, тому що, ну, ви бачите, це більш схоже на шапочку. Я сподівалася, що коли я вив'яжу все, воно якось по-іншому ляже, але ні. Отже, буду я його перев'язувати, і я насправді знаю, чому так сталося. А організатор нашого спільного проєкту Оксана казала, що якщо у вас на п'ятому тижні буде 5 готових робіт, то звітне відео, яке мало б бути наступної неділі, можете не знімати. Я ще подумала, ой, а я б ще одне відео хотіла зняти. Ну, тепер в мене є офіційний привід зняти відео, тому що цю роботу треба буде переробити. І наступної неділі покажу вам все ж таки, яким цей берет має бути.
Ось такі справи. Трошки нагадаю вам також про наш спільний проєкт. Це проєкт, в якому ми в'яжемо тепленькі аксесуари на зиму, не тільки шапочки, а ще й шарфики, снудики, перчатки, мітенки і все, що може нас зігрівати взимку. В нас дуже багато учасниць в цьому проєкті, і список всіх учасниць ви можете знайти в описі під цим відео. Там купа класних відео, багато дівчаток знімають свої звіти як справжні майстер-класи з розрахунком петель, зі всіма технічними особливостями, як в'язати і що в'язати. Тому я дуже-дуже рекомендую вам перейти та подивитися всі це відео. Це і натхнення, і купа корисних знань. Тому обов'язково дивіться. І побачимося наступної неділі знову у звітному відео. Я нагадаю вам про всі роботи, які я зв'язала в цьому спільному проєкті, і покажу все ж таки п'яту роботу, якої зараз мені не вистачає. Дякую, що ви подивилися це відео. Буду дуже вдячна вам за вподобайку, за підписку, за коментарі. Вони мене радують та надихають. Я бажаю всім вам мирного неба, бережіть себе, бережіть своїх рідних, багато часу вам на ваше хобі, щоб ви все встигали, рівних петелечок, м'якенької пряжі, якщо ви в'яжете. І побачимося! Па-па!